Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас, це програма «Дорогі депутати».
Цього разу у випуску.
Квиток без черги. Чому на вокзалах і досі існують окремі каси для депутатів? Насправді каса депутатська нічим не відрізняється, будь-хто так само може прийти і взяти тут квитки. Ну, єдине, що тоді не зрозуміло, чому ця каса взагалі існує, чому вона називається депутатська каса, чому вона розташована саме в пільговому залі.
У парламентській математиці рейтинг законотворчої активності депутатів-мажоритарників за областями. Які регіони представляють у парламенті найактивніші і найпасивніші депутати?
І в рубриці «Як у них» про депутатські пільги грузинських народних обранців.
Чи знають депутати положення про депутатську етику, визначені законом? Про це у рубриці «Вокабула».
Я комусь пику обіцяв натовкти?
Ну, бо...
Я якщо обіцяв, то я товк.
І чотирнадцять каденцій на двох, хто вони парламентські довгожителі? Великоднє свято, як завжди, ажіотаж на вокзалах, але є щасливчики, яким не треба вистоювати довжелезні черги перед залізничними касами. Хто вони?
Ми говоримо зараз про дорогих депутатів, не нас із Андрієм, звичайно, а народних обранців, для яких на столичному вокзалі, принаймні, є окрема депутатська каса. І це в той час, коли можна замовити собі квиточок просто в інтернеті.
Та, може, вже і немає потреби в цих касах, може, їх вже ліквідували. Словом, ми з Тетяною вирішили перевірити і вирушили на центральний вокзал столиці.
В рубриці «Совок» ви бачите, що ми стоїмо біля центрального київського вокзалу, і сьогодні ми перевіряємо, чи є, власне, пільги на залізничних, у залізничних касах для депутатів. Спробуємо подивитися, як працює депутатська каса і чи взагалі є якісь преференції, наприклад, для помічників депутатів. Представимося, власне, одним із таких і спробуємо купити там квиточки, подивитися заодно, чи є там черги. Скажіть, будь ласка, а я помічник депутата, де можна взяти квиточки, в якій касі?
Каса напротив, третій зал.
Тільки в цьому залі, більше ніде. А мені як помічнику дадуть замісну? Не знаєте, треба там в касі питати, так?
Не знаю, там запитуйте, п'ята каса.
Ага, дякую. Добрий день.
Добре.
А ви депутат чи помічник народного депутата?
Е, е, Я вас слухаю.
Кажу, ви помічник народного депутата чи депутат, можливо?
Так, дякую.
Так а є у вас посвідчення? Чому ви в депутатською касою користуєтесь?
А я не користуюсь, я просто дещо вз- взяв і все.
Ну, у вас же квитки в руках.
Це не мої квитки. Ні, мені сказали взяти.
А чиї? А кому?
Людині.
А скажіть, а треба, щоб депутат сам приходив, чи можна мені як помічниці замовити? Можна помічниці, так? А як, якщо не на нього, а на мене?
Добрий день, скажіть, вам вдалося щось взяти? Ви в касі стояли.
Да.
Так? А, а ви брали, просто я в депутатській касі, я подумав, може, ви депутат.
Ні, ні, не депутат. Даже не помічник депутата.
Ви просто так спробували?
Да, просто так.
Ну, ви чули тільки що пані сказала нам, що вона не є депутатом, і їй вдалося купити квиток в цій касі для депутатів. І та сама інформацію ми чули від прес-служби Укрзалізниці, що насправді каса депутатська нічим не відрізняється, будь-хто так само може прийти і взяти тут квитки. Ну, єдине, що тоді не зрозуміло, чому ця каса взагалі існує, чому вона називається депутатська каса, чому вона розташована саме в пільговому залі, оскільки тут поруч є каси для а, неповносправних, для учасників а, Другої світової війни, для пасажирів з дітьми і так далі. Між ними ще є депутати. І, а, ну, і тут все-таки, напевно, менша черга, принаймні зараз ми подивимося, скільки є в загальному залі людей стоять в касах. Ну і також запитаємо, чи а, часто люди брали в цій касі е, квитки, чи це не відлякувало їх від того, щоб прийти і взяти квитки тут, де, можливо, менша черга. От ми зайшли в загальні каси, як ви бачите, тут насправді великі достатньо черги стоять людей. Давайте, може, підійдемо до когось. Добрий день, а ви стоїте в черзі, а ви знаєте, в сусідній касі можна депутатський взяти на загальних умовах, там взагалі нікого зараз нема.
Так.
Так, ну там, правда, плюс двадцять п'ять гривень, по-моєму, треба заплатити.
Нема питання. А де то в сусідній касі там?
То треба через хол в інший зал. Ви просто не знали?
Не знав.
Ну, давайте спробуємо, нам самим цікаво, чи спрацює.
Та й щось найближче. От мене пенсійне посвідчення п'ятдесят процентів. От.
В цій касі буде дорожче на двадцять п'ять гривнів.
Хай буде так. Я інвалід третьої групи і так далі, то все. М В С.
Капітан е, Національної гвардії, який брав Широкіно на своєму танку. Ну, дякую вам ще раз. Щасти.
Вам теж.
Так, добре. Передавайте привіт Червонограду, я там давно вже не був. В рубриці «Як у них» поговоримо про грузинський досвід, які там зарплати, пільги в депутатів, як працює виборча система. Про це все з перших вуст від депутата парламенту Грузії та експерта з виборчого права. Це сюжет від наших колег, дорогі депутати Черкащина.
У нас змішана виборча система. Ми маємо як пропорційну, так і мажоритарну складову.
Половину обирають за пропорційними списками, зараз це сімдесят сім депутатів, і сімдесят три обирають на мажоритарних округах.
System and majoritarian. Like half of the uh, members of the parliament are elected through proportional system.
Але вже наступного року, у дві тисячі шістнадцятому, коли ми будемо мати парламентські вибори, це буде рівна пропорція – сімдесят п'ять за списками і сімдесят п'ять через мажоритарку.
Yeah, right now there are seventy-seven um, uh, M Ps elected uh, by party lists and seventy-three members elected by majoritarian system.
Просто зараз ми працюємо над реформою законодавства з тим, аби змінити виборчу систему, оскільки існуюча має багато проблем, які переважно стосуються мажоритарки.
But uh, next year, uh, in two thousand sixteen, we'll have parliamentary elections, and Uh, then uh, seventy-five members will be elected through proportional system and seventy-five members through majoritarian system.
Ми виступаємо за відміну мажоритарної системи та повний перехід до пропорційної. Це, на нашу думку, вирішить проблеми існуючої виборчої системи. Так, у Грузії ми маємо багато проблем із нею. Вона працює здебільшого на користь партії влади.
Uh, well, right now uh, we are working very actively on electoral reform, and the purpose of the reform is uh, to uh, change electoral system.
Як показує виборча історія у Грузії, переважна більшість депутатів-мажоритарників – це ті, хто був висунутий владною партією. Саме так це працює їй на руку та руйнує засади пропорційності.
So uh, uh, there are a number of problems, and these problems are mainly related with the majoritarian system.
Наприклад, відповідно до результатів минулих виборів, якщо партія влади отримує, припустимо, п'ятдесят три відсотки голосів, на практиці вона отримує більше сімдесяти відсотків мандатів, необхідних для проведення законів.
Uh, so uh, the principal problems um, are that uh, the system does not ensure proportionality, uh, which means that uh, the parties do not receive uh, mandates in proportion to the votes obtained by uh, them at the elections.
Політичні партії роблять спроби купувати голоси. Наприклад, вони не пропонують грошей напряму, але роздають подарунки, ваучери чи організовують розважальні заходи, концерти, створюють різні програми для студентів, пенсіонерів, започатковують соціальні програми для окремих верств суспільства, держпрацівників, наприклад.
Uh, the equality of voter, uh, um, one vote equals um, one voter is violated, which is caused by the majoritarian system because of the discriminatory proportional system.
Так існує багато способів уникнути легальних обмежень щодо цього, і важко довести, наприклад, що подібні речі – це порушення.
Um, and we think that uh, this should resolve uh, the problem.
Какая зарплата у депутата? Есть ли какие-то льготы?
Вы знаете, вы знаете, депутат, у депутата есть зарплата, но я не могу сказать одну цифру, какая зарплата у депутата, не потому что не знаю, а потому что это она абсолютно разная.
А почему? От чего зависит?
А вот, например, я являюсь рядовым членом парламента, то есть у меня нет никаких регалий, я не председатель комитета, ни заместитель председателя, тем более не вице-спикер или спикер парламента, так что моя зарплата, например, в два раза меньше, чем э, зарплата зампредседателя парламента, и в два с половиной раза меньше, чем зарплата председателя парламента. То есть разница, вот эта э, ступеньки э, по иерархии очень большие, очень высокие, так что разница очень <clears throat> большая. Что касается льгот, <clears throat> я могу сказать, что льготы тоже у тех же э, депутатов, которые э, на, на том или ином э, посту, то есть машина, которая, э, вот государственная, так называемая государственная машина, только у тех, э, у председателей комитета, у зампредседателей, <clears throat> у председателей фракции, у председателя парламента, у председателей временных комиссий. То есть Кроме руководителей фракции, абсолютно все остальные эти посты у большинства. Всего немного более двадцати лет Грузия как независимая, так что таких прочных традиций по поводу нашего парламентаризма, к сожалению, у нас нет. Мы вот э, в историческом ракурсе, можно сказать, что только-только начинаем. Но я приведу только цифры как пример, не буду вот касаться личности, по отдельному проходить каждый э, случай. Э, после парламентских выборов у нас в парламенте было шестьдесят шесть мест, сейчас нас пятьдесят один. И все остальные мои коллеги, кроме одного, сейчас являются членами большинства. По отдельности на них была очень сильная, сильный нажим, и сильно напирали, чтобы они поменяли свою партию, членство в партии национального, единого национального движения, движения. И все проблемы, которые были или лично у них, или у их членов семей, у их близких и друзей, все сразу как рукой сняло. Мы очень часто слышим, что никто не интересуется, парламент за или против той или иной регуляции. Единственным аргументом официально представляется на заседании парламента, что правительству не нравится эта регуляция, правительство не хочет э, вот этой поправки, и парламент находится на поводу у исполнительной власти, а не наоборот.
Ну вот э, сегодня мы тоже видим восемьдесят три, кажется, депутата только зарегистрировалось. Это чуть больше половины. Это так всегда ходят на заседания?
<clears throat> Это зависит от многих причин. Вот где-то вот менее семидесяти шести никогда на заседании быть не может. Просто вот исходя из того, что это минимальный кворум. В среднем где-то восемьдесят восемьдесят пять вот из ста пятидесяти здесь.
Ага, где же, где же остальные?
Ну, где же у них дела поважнее.
Почему? У вас есть э, недоторканность?
Иммунитет?
Есть?
Да. У нас есть иммунитет, но мы вот после революции роз изменили. По ходу вот, конечно, реформы пошли в сторону парламента, и иммунитет был снят. Если человек совершил ту или иную противозаконное действие, то абсолютно как рядовой гражданин страны, те же регуляции были по отношению к депутату. А что касается вот э, Возбуждение уголовного дела против депутата, исходя из показаний того или иного человека, тут уже другая регуляция, потому что <clears throat> тут дела обстоят по-другому. Вот это нельзя было допустить, чтобы это было использовано как вот политический инструмент против депутата, потому что найти двоих-троих людей против любого человека и везде возможно.
І у цьому випуску також поговоримо про парламентських старожилів, тобто народних обранців, які найчастіше обиралися до Верховної Ради України. І лідером серед таких є, звичайно, Юхим Звягільський, який був у Верховній Раді усі вісім каденцій.
Ну, щоправда, пан Звягільський, напевно, найбільш важко вловимий депутат Верховної Ради, може, в цьому і полягає секрет його політичного довголіття. А ось а, два інших номери – це а, Віктор Пинзеник та Іван Кириленко, які побували разом чотирнадцять разів на двох. А, от, та, вони цими секретами все-таки поділилися з нами.
чотирнадцять каденцій, так.
Чим відрізнявся перший склад? В залі виступом можна було змінити голосування. Тут ви не зміните це голосування.
Віктор Пинзеник, політик-економіст, вперше обраний народним депутатом у першому ж скликанні Верховної Ради України ще у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Безпартійний і у другому скликанні, у третьому пройшов за списками партії «Реформа і порядок», у четвертому «Нашої України». До Ради п'ятого скликання балотувався від «Пора П Р П», яка так і не подолала трьохвідсотковий бар'єр. У шостому скликанні пройшов за списками БЮТу, у сьомому «Удару», у восьмому – «Блок Петра Порошенка».
Вам теж вдалося стільки разів бути переобраним. Ви, до речі, поміняли не одну політичну силу. Чи я тут логіку?
Я жодну політичну силу не міняв. Я не міняв політичну силу.
Фракції?
Я, я не... Ну, знаєте, я ж розумію про командні речі. Я ніколи не міняв ідеологію. Я з задоволенням би лишився в партії «Реформи і порядок». Але я не член партії «Реформи і порядок».
Як вам вдається щоразу потрапляти до Верховної Ради?
Ну, по-перше, це перебільшення, сім скликань, перебільшення, бо я працював в чотирьох урядах. І в мене весь час було, як кажуть, трошки по кусочку перебування в парламенті.
Іван Кириленко, народний депутат України, заступник голови партії «Батьківщина». Вперше обраний депутатом безпартійним до Верховної Ради України другого скликання ще двадцять років тому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вже у третьому скликанні Кириленко депутат від Всеукраїнського об'єднання «Громада» Павла Лазаренка. У четвертому отримав мандат від блоку «За єдину Україну». І вже з п'ятого і до восьмого скликання включно депутат від партії «Батьківщина».
В різні часи заходили з різними партіями, так? Чи є, ви вважаєте, в цьому якусь непослідовність, можливо, чи...
Заходив мажоритарником, коли була громада. Громада трансформувалася, ви знаєте, в Батьківщину. Тому громада Батьківщина, ось вона тут. Як правило, це так було, як правило. Тому, ну, ви знаєте, сьогодні на політичному небосхилі і не хужня, та ті вже далече багато політичних сил. Батьківщині п'ятнадцять років, весь час вона зараз у владі.
В принципі, ваш рецепт успіху – це батьківщина.
Да, це школа. Це дуже велика школа політичного досвіду. І позитивного, і негативного, бо життя є життя. В політиці немає одного позитиву.
Щоразу були в прохідній частині списку. Чому так, ну, виходило? Тобто, чому вас...
Я перший заступник голови партії, я створював партію «Батьківщину». Я її реєстрував, реєстрував партію. Тому я з першого дня в ній.
Я не член жодної партії, я позапартійний. Але я маю ідеологію, я не змінив її, я не змінив свої погляди за двадцять років.
А чи є, чи є ідеологія в інших фракцій, партій, які є парламентські, на ваш?
От трагедія ще одної країни. У нас майже немає ідеологічних партій. Ну, приклад, ви бачили, перед формуванням коаліції місяцями узгоджили програму. Тоді у простої людини є питання, а що ж ви йшли на виборах? Ну, я ж знаю, що я хочу. Мене, мені ж не треба це викласти на папері, це година роботи чи півгодини. А це ознака того, що є проблема у нас з ідеологією партії. І я дуже мрію, щоб у нас з'явились такі праві, правильні праві партії з правильною ідеологією. Їх, на жаль, у нас дуже.
Що треба для цього зробити?
Воно має визріти, знаєте, від мого бажання цього мало. Це має бути розуміння, яке виросте в нових поколіннях, в молоді має. Вони мають сформувати ідеологічну партію, які не будуть вести з елементарних речей, вести дискусію в парламенті. Знаєте, мені прикро чути, нібито проєвропейська коаліція створена, ведуть дискусії з речей, які не мають права бути дискусії, бо це очевидні речі.
І в рубриці «Парламентська математика» давайте подивимося на таку карту, яка характеризує законотворчу активність мажоритарників, які були обрані в тих чи інших областях. Графіку підготувала громадянська мережа «Опора». І тут ми бачимо зеленим позначені ті області, де були активні депутати, з них найбільше подано законопроєктів. Серед них можна от відзначити, зокрема, Івано-Франківську, де аж двісті вісімдесят шість законопроєктів, на другому місці йде місто Київ, і сто дев'яносто дев'ять – це Київська область.
І активними також є депутати-мажоритарники, позначені на цій карті жовтим кольором. Бачимо, що таких областей, які, чиї народні обранці підготували більше ста законопроєктів, є п'ять. І це Полтавська область, Одеська, Дніпропетровська, Львівська та Рівненська. Ну і найменш активні депутати із Чернівецької області, а також Кіровоградської, вони підготували лише по п'ятнадцять законопроєктів. І Чернігівська область – двадцять один законопроект. І далі вокабула, рубрика про депутатський словничок, у якій ми просимо народних обранців пояснити значення термінів, які би мали бути у їх активному запасі. І цього разу ми поговоримо про депутатську етику, визначену законом про статус народного обранця.
Сьогодні ми спробуємо дізнатися в депутатів, що вони думають про депутатську етику. А, Є насправді спеціальне положення закону про статус народного депутата, а, яке складається з трьох пунктів. Я вам зараз їх зачитаю. Отже, а, в своїй діяльності народний депутат повинен дотримуватися загальновизнаних норм моралі, завжди зберігати власну гідність, поважати честь і гідність інших народних депутатів, службових та посадових осіб і громадян, утримуватися від дій, заяв та вчинків, що компрометують його самого, виборців, Верховну Раду України та державу. Також неприпустимим є використання народним депутатом свого депутатського мандата всупереч загальновизнаним нормам моралі, правам і свободам людини і громадянина, законним інтересам суспільства і держави. І третій пункт важливий: народний депутат не повинен використовувати депутатський мандат в особистих, зокрема корисливих цілях. Ну і тепер перевіримо, наскільки а, уявлення депутатів про депутатську етику співпадають з положеннями, які написані законом, які самі депутати ухвалювали.
Етика дуже проста. Якщо тебе обрав народ і ти є обранець народу, то ти повинен в першу чергу думати, щоб все те, що ти робиш, було для простої людини. Це найбільш етична норма для поведінки кожного народного депутата. Починаючи від елементарного дрес-код народного депутата, е, який би засвідчив про те, що він йде у е, Верховну Раду як е, не просто для того, щоб порозвеселитися, посидіти, а для того, що бачили і всі інші, що він відчуває за собою певну складову поведінки.
А що для вас є депутатська етика і в чому вона полягає?
Наконец-то самый хоть правильный вопрос. Он спрашивает, что ты ел, куда ты это еще такое.
Ну, ви читали, є спеціальний розділ «Статус народного депутата».
А, я читал, но я считаю, что депутатская этика – это, ну, во-первых, честное отношение э, к своим обязанностям, да, и пунктуальность, и все. Но самое главное, честно. И ее, кстати, очень сложно здесь придерживаться.
Чому ж?
Потому что так, та скорость законов, которую мы принимаем, ну, я не знаю, может, все гении здесь сидят, да, но я, например, с такой скоростью не в состоянии читать юридические документы. И э, какой у меня остается для того, чтобы проявить свою депутатскую этику, какой у меня остается выбор? Я должен или подкинуть монетку, да, или как бы, ну, дисциплина, да, партийная.
Що було для вас точно було б неетичною поведінкою з боку депутата, який має депутатський мандат і так далі?
Ну, во-первых, им размахивать, да, там, где не надо, это первое. Во-вторых, э, ну, не здороваться даже просто, ну, там есть люди, которые скажут, охрана, там, да, какие-то там люди, которые обслуживающий персонал, там, и так далее. Ну, много всего, всего разного. Поведение, да, там, м, Алкоголь там, да, сильно там, если, ну, люди выпивают, и потом из них тоже это вот.
Етика, вона потрібна, але є ідеологічні питання для, для мене особисто. Якщо я порушував десь дисципліну, то повірте, це не, ну, я не брав участь в політичних боях там, за якісь закони чи ще щось. А суто, от коли це е, зачіпає мою гідність або гідність моїх побратимів, от тоді, повірте, ну, ви...
Ну, етично було, наприклад, депутату Парасюкові пообіцяти комусь там натовкти пику, а був же ж прецедент.
Я комусь пику обіцяв натовкти.
Ну, бо...
Я якщо обіцяв, то я товк. Я, я, в мене був інцидент, в мене був на комітеті інцидент.
Це етично?
Я прийшов вчора без ніякого розголосу, вибачився перед жінками, якщо я, можливо, когось образив. Я вважаю неприпустимим стояти навіть задницею до виступаючих. Я вважаю, що не можна, коли йдуть мови про національні якісь певні питання, взагалі там ходити, шуміти і, і тому подібні речі робити.
Ну, депутатська етика – це найперше повага іншої думки. Депутатська етика – це повага опозиції. Депутатська етика – це повага закону. Депутатська етика – це право кожного. Депутатська етика – це не персоналії і обговорення їх, а це обговорення суті.
Сложно, наверное, прийти в парламент в шортах, да, это, наверное, есть этика, да?
Я думаю, це естетика швидше.
Ну, этика в том числе. Это этика, правила поведения, правила поведения, правила где-то тона, да, как нужно выступать, как, как, как не нужно выступать. И вот.
А коли депутат би вчинив неетично, з вашої точки зору, якщо би прийшов в шортах?
Ну, ну, не, ну депутаты достаточно часто вчиняют неэтично, начиная от того, как они высказываются там в парламенте с рядом оскорблений. В какой-то степени даже, знаете, ти, такой наглый популизм — это тоже неэтично.
Це була програма «Дорогі депутати». До зустрічі.
І наступного тижня не пропустіть спецвипуск дорогих депутатів.
Велосипед чи автівка, на чому краще добиратися до Верховної Ради, тест-драйв від дорогих депутатів. А де можна пройти?
Ніде, на даний час проход тимчасово обмежений.
Шукаємо, де можна по правилам поставити автомобіль.
На спуску Грушевську, там так само тротуар. Е, і там, якщо два метри буде пішоходом, так само можна зупинитися.
Ні, ну чому? Приблизно тут от раз і два.
Добрий день. А в мене є акредитація.
Але я вибачаюся, але транспорт, будь ласка, десь його треба поставити в інше місце.
А де його паркують велосипеда тут, не знаєте?
Ну, я не підскажу. Краще десь. Ви як будете паркувати його, збираєтесь?
Я не знаю, думав, може тут є місце для велопарковки, ні?
Ні, ні.
Немає?
На площі немає місця.
А як у них депутати-велосипедисти в Британії, Нідерландах та Уганді?
І в рубриці «Вокабула» перевіримо, а чи пам'ятають народні обранці текст депутатської присяги.
Ні, не пам'ятаю. Я своїх віршів не пам'ятаю на пам'ять.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.
Депутати, депутати.